Щиро всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачні міні-піци. Рецепт домашньої простої випічки, яку ви можете легко приготувати власноруч. Тож берімося до справи. В миску, в якій будемо замішувати тісто, виливаємо 250 мл води кімнатної температури. Висипаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів та 1 столову ложку цукру. Добре все це розмішаємо, щоб цукор і дріжджі трохи розчинилися. Потім виливаємо одне яйце, виливаємо 40 мл олії та дрібку солі. І знову все розмішуємо до однорідності. Висипаємо більшу половину від загальної кількості просіяного борошна. Змішуємо з рідкими інгредієнтами, а меншу частину додамо згодом. Будемо дивитися по консистенції тіста. Тісто повинно не прилипати до рук, але в той час і бути м'яким. Для цього рецепту потрібно 480 г борошна, але оскільки воно у всіх різне, то враховуємо і плюс, і мінус. Коли вже лопаткою тяжко працювати, перекладаємо його на поверхню, присипану борошном. І продовжуємо руками вимішувати тісто на протязі 7-8 хвилин. Воно стає слухняним, тримається однієї грудочки, стає гладким, еластичним і приємним на дотик. І перекладаємо в чисту миску, змащеною олією. Але це не обов'язково, можна і не мити її після замісу. Накриваємо рушником чи то кришкою і залишаємо на 40-50 хвилин в теплому місці для підйому. А тим часом приготуємо начинку і соус. Для соусу змішуємо 3 столові ложки кетчупу з 1 столовою ложкою майонезу. Об'єднуємо в однорідну суміш. Ковбасу напівкопчену та мариновані огірки нарізаємо дрібними кубиками. Два види сирів натираємо на терку. Всі інгредієнти будуть прописані на початку відео та внизу під відео. Ось уже і тісто підійшло. Воно все повітряне, пухке. Продовжуємо з ним працювати. Поверхню трохи притрусимо борошном, перекладаємо з миски тісто і зробимо йому невелике обминання. Шпателем розділимо на рівні 12 частин, вагою кожна буде десь плюс-мінус 70 грам. Кожен шматочок тіста знову обімнемо, краї підгинаємо всередину, а на столі покатаємо, щоб сформувався колобок. І так продовжуємо обминати кожен шматочок. Накриваємо рушником чи то целофаном, щоб тісто не підсихало. І залишаємо на 10 хвилин.
Беремо перший сформований колобок і руками розтягуємо. Робимо млинець діаметром приблизно 10-11 см. При тому нам потрібно одночасно робити і бортик. Перекладаємо на застелене пергаментном деко. Заглиблення, які утворились під час формування, змащуємо соусом. На соус кладемо нарізані огірки. Ковбасу кладемо більш щедро, кількість кладемо по своїх смаках. Краї піци змащуємо збитим яйцем. І вже тільки потім посипаємо тертим сиром. Звісно, по своїх уподобаннях можете ще якісь інгредієнти додати або ж замінити на інші. Тут на колір і смак товариш не сяк. І відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 25 хвилин. Але кожен дивиться по своїй духовці. Бортики повинні зарум'янитися. І поки перша партія піци буде випікатися, приготуємо другу. Аромат випічки на всю кухню. Адже це дуже смачно і піцу люблять всі. Тісто м'яке, пухке і смачна начинка. Любимо їсти і теплою, коли тягнеться сир, і охолодженою вона смачна, що зручно давати дітям в школу, дорослим брати на роботу. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!